Hello guys, today we're gonna talk about primary care. Сьогодні ми поговоримо про первинну допомогу. Коли щось з вами трапляється в Україні, ви куди біжите? До сімейного лікаря. А куди треба бігти, якщо ви in the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland? Дізнаємося сьогодні. Let's go! Part A. The National Health Service. Національна служба здоров'я. The National Health Service, NHS, is responsible for healthcare for everyone in the UK, although a small number choose to pay for private care. Національна служба здоров'я, або скорочено NHS, відповідальна за медичне обслуговування всіх в Сполученому Королівстві, хоча невеличка кількість обирає платити за приватні послуги. Treatment is free, but there is a prescription charge for drugs and appliances such as a cervical collar, with exemptions for some patients such as children and the elderly. Лікування безкоштовне, але є збори за рецептурні послуги, за ліки і наряді, такі як шийний бандаж або шийний комір, за винятком деяких пацієнтів, таких як діти та старші. Цей збір, prescription charge, зараз він становить приблизно десь 10 фунтів. Primary care is provided by general practitioners or GPs, sometimes known as family doctors, nurses, dentists, pharmacists and opticians. Первинна допомога, медична допомога надається загальними практиками, скорочено GP. Іноді знані вони як сімейні лікарі. Медсестри також приймають в цьому участь, стоматологи, фармацевти і оптики. GPs work in practices of 1 to 20. Загальні практики GP, вони працюють в практиках від 1 до 20. Practices are based in a surgery and look after the health of from 1,000 to 15,000 people in their local community. Практики розташовані в поліклініці. Так, зазвичай слово surgery в нас означає хірургію, але тут ми стикаємося з новим значенням цього слова, і пізніше ми поговоримо ще про два значення цього слова surgery.
Отже, воно може стосуватися не тільки хірургії, але й звичайної поліклініки, на базі якої працюють оці сімейні практики. Дивляться вони за здоров'ям від тисячі до 15 тисяч людей в їхній місцевій спільноті, в тому місцевому районі, в якому вони працюють. They also provide health education in areas such as smoking and diet, run clinics, give vaccinations, for example for influenza, and may perform minor surgery, such as removal of warts and moles. Вони також забезпечують санітарну освіту в таких сферах, як куріння, дієта, утримують, піклуються про клініки, дають щеплення, наприклад, від грипу, і можуть проводити прості операції, такі як видалення бородавок або родимок. If a patient needs specialist care, the GP will make a referral. Refer the patient to a consultant in secondary care. Якщо пацієнт потребує допомоги спеціаліста, то GP, загальний практик, оформить направлення, направить пацієнта до консультанта у вторинній медичній допомозі. Так само і в нас вторинну медичну вже надає той, до кого сімейний направить. Patients are normally seen on an appointment basis. Пацієнти зазвичай приймаються за попереднім записом. Home visits are made when patients are housebound, unable to leave their homes or too ill to attend surgery. Відвідування на дому робляться, коли прикуті до будинку. Housebound дослівно звучить як прикутий до будинку. Тобто вони не здатні покинути власні домівки. Або занадто хворі, щоб відвідати поліклініку. Out of hours OOH treatment from 6 p.m. to 8 a.m. is provided by the local primary care trust, which organizes shifts of GPs and locum GPs to cover if someone is absent. Лікування, що називається позагодинне, out of hours, тобто позаурочне, з 6 вечора до 8 ранку. Забезпечується трастом первинної медичної допомоги, який організує зміни загальних практиків або заміну locum GP, щоб замінити того, хто відсутній. Note: the noun surgery has three meanings. І ось тут якраз ми говоримо про те, що іменник surgery має три значення. First, the building where GPs work.
The practice has moved to a new surgery on the High Street. Перше значення, те, про яке ми говорили з вами сьогодні, це будівля, де працюють загальні практики, тобто поліклініка. Практика переїхала в нову поліклініку на High Street. Second, a time when GPs see patients. А оце буде для вас нове. Друге значення – це час, коли загальні практики відвідують пацієнтів. Тобто, по суті, це прийом. Прийом також може називатися surgery. Morning surgery is from 8:30 to 12:30. Ранковий прийом проводиться з 8:30 до 12:30. І перше, саме перше, яке вже стало третім, відоме вам значення surgery – the work of surgeons. Це робота хірургів. The patient needs urgent surgery on a burst appendix. Пацієнт потребує невідкладної хірургії через лопнувший апендицит. Part B. The practice team. Команда практики. Тобто practice – це ця наша спільнота, яка працює разом з загальним практиком GP, і хто в цю команду входить. A typical GP practice employs receptionists. Типова практика така наймає ресепшеністів. Адміністраторів можна їх назвати, того, хто сидить на ресепшені. They are responsible for initial patient contact, making appointments, taking requests for repeat prescriptions, taking messages from patients and other healthcare providers, and for filling and scanning documents into patient records. Купа обов'язків. Отже, відповідають вони за первинний контакт з пацієнтом, за попередній запис прийомів, за прийом заявок на повторні рецепти, за прийом повідомлень від пацієнтів та від інших постачальників медичних послуг, за заповнення і сканування документів для карток пацієнтів. The practice manager has responsibility for finance and sometimes for IT, supervises reception staff, hires locums, and helps prepare the practice development plan. Менеджер практики відповідальний за фінанси і іноді за інформаційні технології, керує персоналом рецепції, наймає заміну, якщо якийсь лікар GP захворів, І допомагає підготувати план розвитку практики. Practice nurses run asthma, diabetes and cardiovascular disease clinics, as well as one-to-one clinics for those who wish to give up smoking. Медсестри такої практики відповідають за клініку астми, діабету, серцево-судинних захворювань, а також за індивідуальні клініки для тих, хто бажає покинути курити. In addition to practice staff, GPs work with a number of health professionals. На додаток до персоналу практики, загальні практики GP ще працюють з низкою медичних працівників, про яких ми згадували з вами на восьмій лекції. District nurses – дільничні медсестри. Visit temporarily housebound patients, such as recently discharged hospital patients, to change dressings, such as ulcer dressings. Тож ці дільничні медсестри відвідують тимчасово нерухомих, прикутих до свого будинку, так би мовити. Наприклад, тих, хто нещодавно був виписаний з лікарні, і вони їм змінюють пов'язки. Наприклад, такі як пов'язки на виразці. Ulcer – це в нас якась виразка. Health visitors – патронажні медпрацівники. Visit families to carry out checkups on young children, particularly under fives, to make sure they're healthy. Вони відвідують родини, щоб здійснити перевірку маленьких дітей, тих, кому менше 5, зазвичай, щоб впевнитися, що вони здорові. Special attention is paid to families in need, such as those living in poverty. Особливу увагу приділяють родинам в нужді, таким як ті, що живуть в бідності. They also do baby immunizations. Вони також роблять щеплення для малюків. Midwives run clinics for antenatal patients. Вони керують клініками для вагітних пацієнтів, тобто для допологових пацієнтів. Physiotherapists – фізіотерапевти. Provide hands-on treatment, but also teach patients exercises they can do to improve their condition after an accident or operation. Фізіотерапевти надають практичне лікування, але також вони навчають пацієнтів вправам, які ті можуть робити, щоб поліпшити свій стан після нещасного випадку або операції. Part C. A GP's Day. День GP – загального практика. Dr. Stewart works in a practice in a small market town with three other family doctors.
Доктор Стюарт працює в практиці в маленькому ринковому містечку з трьома іншими сімейними лікарями. The surgery is in the center of the town and is shared by three practices. Поліклініка знаходиться в центрі міста, і в ній знаходиться три практики. This is a typical working morning when she is not the duty doctor, responsible for emergencies and urgent problems. Це типовий робочий ранок, коли вона не є черговим лікарем, тобто не відповідає за екстрені і невідкладні проблеми. І подивимося на її розклад. 8 a.m. Arrive at the surgery. Check the OOH email printout. Check for urgent and non-urgent messages. Прибуває вона в поліклініку, перевіряє роздруківку електронних листів, які були за оцей out of hours, час позаурочний. Перевіряє невідкладні і ті, які можуть почекати, повідомлення. 8:30 a.m. Check emails from the health board and partners. Prepare for surgery. О 8:30 ранку ми перевіряємо, точніше вона перевіряє електронні листи від Ради здоров'я і партнерів. Готується до прийому. From 8:30 to 10:50 a.m. Morning surgery. 10-minute appointments. 6 pre-booked last week. 2 booked 48 hours ahead. 4 bookable on the day. Ранковий прийом. Зазвичай по 10 хвилин один. 6 попередньо замовлених минулого тижня, 2 замовлених за останні 48 годин і 4 доступних на замовлення на день. From 10:50 to 10:55 a.m. Check with reception for messages, sign prescriptions and deal with repeat prescription requests. Супершвидкий лікар, який за 5 хвилин перевіряє рецепцію на наявність повідомлень, підписує всі рецепти і розбирається з запитами на повторні рецепти. From 11 to 11:20 a.m. Coffee break. In the conference room with colleagues. Перерва на каву в конференц-залі з колегами. From 11:20 to 11:30 a.m. Check home visit requests and divide up visits with colleagues. Перевіряємо заявки на відвідування на дому і розділяє візити з колегами. From 11:30 a.m. to 1 p.m. home visits. І, відповідно, далі пішли в нас відвідування на дому. Тепер можна сказати, що з Primary care ви познайомилися. Let's go to practice.
10.1. Complete the sentences. Children over 60s and people with some chronic diseases do not have to pay in the UK. Тож діти і ті, кому за 60, також люди з деякими хронічними захворюваннями, вони не мусять платити в Великобританії prescription charges. Рецептурний збір для них безкоштовний. Patients with mobility problems may be unable to go out. They are Пацієнти, в яких є проблеми з мобільністю, можуть бути нездатні виходити назовні. То таких називаємо ми housebound. Замкнуті в будинку. The average GP is 10 minutes long. 10 хвилин у GP що триває? Прийом. Appointment. A is someone who takes the place of a staff member who is on leave. Хтось, хто займає місце працівника персоналу, коли той у відпустці. Такого замінника ми називаємо locum. Care outside working hours is known as treatment. Догляд у неробочий час, ми знаємо, називається позаурочний out of hours або скорочено OOH. 10.2. Make word combinations using a word or phrase from each box. One word can be used twice. Одне слово в нас тут може бути використано двічі. Давайте розберемо слова, а далі ви самостійно, опираючись на частини A і B, спробуйте поєднати. Change – змінювати, замінювати. Make – робити, або тут у нас ще домовитися може матися на увазі. Perform – виконувати, робити. Refer – посилати. Run – керувати, не тільки run у нас бігати, воно ще може означати керувати, вести. Supervise – теж керувати, наглядати. Take – приймати. В другій колонці у нас messages – повідомлення, staff – персонал, appointments – зустрічі, прийом в нашому випадку, home visits – прийом на дому, відвідування на дому, Dressings – пов'язки, a clinic – клініка, a patient – пацієнт, minor surgery – прості операції. Підказку вам єдину дам, що два вислова тут разом зі словом make. Make іде до двох. Поєднуйте, а я перевірю. Якщо бажаєте, пишіть в коментарях. 10.3. Which member of a practice team would be responsible for each of the following? Який член команди практики буде відповідальний за наступне? The first. Running a clinic for pregnant women. Керування клінікою для вагітних жінок. Цим у нас займається акушерка. Акушерка у нас буде midwife. Teaching a patient how to strengthen his broken leg. Вчити пацієнта, як зміцнити свою зламану ногу. Цим у нас займається physiotherapist. Letting the GP know that a patient can't come to her appointment. Дати знати GP, що пацієнт не може прийти на прийом, на зустріч. Цим займається receptionist. Running a clinic for people who want to lose weight. Керування клінікою, в якій люди хочуть позбутися зайвої ваги. Цим займається в нас медсестри практики, practice nurse. Visiting a patient who has just returned home after a hernia operation. Відвідування пацієнта, який щойно повернувся додому після операції по видаленню грижі. Цим займається district nurse. Carrying out checkups on children in a poor neighborhood. Займатися оглядом дітей в бідних районах. Цим в нас займається патронажний медпрацівник, health visitor. Organizing cover for an absent doctor. Організуємо прикриття для відсутнього лікаря. Practice manager. Менеджер практики в нас займається тим, щоб знайти заміну для того, хто відсутній. 10.4. Complete the diary for Dr. Stewart's afternoon. Продовжуємо роботу з розкладом доктора Стюарта і заповнюємо її diary, щоденник. From 1 p.m. to 2 p.m. Practice team meeting over sandwich lunch. Команда практики зустрічається за обідом з сендвічами. From 2 to 4 p.m. Afternoon 12 10 minute. 10 minute у нас тут ключове. 10 хвилини. Що у нас 10 хвилинне? Прийоми. 12 у нас 10-хвилинних прийомів. 12 10-minute appointments. А отакі прийоми, отакі appointments у нас називаються також surgery. So afternoon surgery у нас. From 4 to 4:20, coffee break. Перерва на каву. From 4 to 5 p.m. Check with for messages. Messages, повідомлення нас куди доставляються? На рецепцію. Отже, лікар іде, щоб перевірити, чи є повідомлення. Check with reception for messages. Deal with home and repeat requests. Розбирається з домашніми відвідуваннями на дому, home visits, і заявками на повторні рецепти. Repeat prescription requests. From 5 to 6 p.m. Paperwork. Паперова робота. For example, наприклад, щось там to secondary care. До вторинної медичної допомоги лікар може направити. So, referrals – направлення. Admin tasks – адміністративні задачі. Telephone calls to patients – телефонні дзвінки до пацієнтів. Private medical examinations – приватні медичні огляди, обстеження. 6 p.m. Phone switched to service. О 6 вечора телефони перемикаються на позаурочні години. Out of hours or OOH. Over to you. Describe a typical day for a GP in your country or in the country where you work. Отже, ви описуєте типовий день загального практика в вашій країні, де ви живете. У вас є приклад, приблизний опис приблизного робочого дня нашого сімейного лікаря. Наскільки мені уява дозволяє собі це уявити, бо я не працювала сімейним лікарем, але я могла поспостерігати за їхньою роботою. Тож, текст цей ви можете опрацювати, прочитати, потренуватися працювати з ним. Опис робимо в часі Present Simple. Говоримо про те, що відбувається регулярно. Відповідно, використовуючи цей зразок, ви можете побудувати свою власну розповідь. Якщо немає фантазії, беріть хоча б цю, опрацьовуйте. Заповнюйте всі практичні завдання, потренуйтеся в написанні слів, повертайтеся до теорії, якщо те, що ви від мене почули, не можете сходу правильно написати. І далі вас ще чекає додатковий тест.
So that's all for today. Stay tuned and see you next time. Take care. Hernia. Да, дійсно, грижа – це справжня hernia. Керують, відповідають за клініку астми, діабету, серцево-сосус. So.